У Київському метрополітені на станції «Золоті ворота» розпочала роботу фотовиставка «Герої М В С». тридцять портретів людей, які стали на захист України. Хтось рятував життя цивільних з-під завалів, хтось обороняв нашу землю. Під кожною світлиною історії, які вже стали частиною історії України.
Дуже цікаво і надзвичайно приємно, що у нас піклуються про те, щоб люди знали своїх героїв. Коли є конкретні обличчя і прізвища героїв і героїнь в даному випадку, то це надихає і, ну, робить адресною всі ці бажання людей об'єднатись і, ну, перемагати ворога.
Вікторія Рубан – одна із героїнь фотопроєкту. Рятуючи людей, на одному з блокпостів вона була затримана російськими військовими та перебувала під арештом.
Займалися евакуацією людей Бучі, з Ірпеня, з Гостомеля, з Бородянського району, людей, які перебували в окупації, з колонами їздили.
Відвідати фотовиставку та дізнатися історії героїв можна до двадцять третього листопада.